Хто є засновником Київської Русі? Кий, Аскольд та Дір, Олег чи Рюрик? Тож давайте розберемося, хто є хто, щоб не плутати. За легендою про Кия, Щека та Хорива, саме Кий є засновником міста Києва. Є таке. Рюрик же був правителем Новгорода, мав маленького сина Ігоря і попросив Олега бути регентом до повноліття Ігоря. Аскольд та Дір були київськими князями, вихідцями з варяг, про яких є більше інформації, ніж про Кия. А Олег, в свою чергу, будучи новгородським князем, пішов на Аскольда Діра походом, розгромив їх та об'єднав Новгородську і Київську землі у 882 році, що ознаменувало створення Київської Русі.